Топ п'ять місць, які треба відвідати у Нью-Йорку.
Перше місце – це меморіал nine eleven. Ця трагедія залишила великий слід в історії Сполучених Штатів та всього світу. Місце смутку та сльоз на очах. Друга локація – це Центральний парк. Для всіх любителів другої частини «Сам удома» та прогулянок по парку. Тут тобі і озера, і стежки для прогулянок, спортивні майданчики і поля. Відвідайте обов'язково. Третя локація – це, звичайно, Таймс-сквер. Це дуже туристичне місце у Нью-Йорку, тому будьте готові до багатого скопичення людей. Але ця локація, звичайно, заслуговує вашої уваги. Четверта локація – це Бруклінський міст. Це місце теж дуже туристичне, але воно заслуговує вашої уваги. Дуже красиві види, крута енергетика та незабутні відчуття. І п'ята локація – це прогулянка на поромі та побачити статую свободи. Також приємний момент, що це безкоштовно. Цей